В Україні стартувала державна програма «Пакунок школяра». У межах цієї ініціативи батьки першокласників можуть отримати п'ять тисяч гривень, аби підготувати дитину до навчального року.
Можна отримати грошами, і батьки можуть саме витратити ці гроші на купівлю канцелярських приладів, олівці, ручки, різні підручники, яких друковані зошити точніше. Або саме отримати вже готові пакунки. В них будуть різні канцелярські товари. Допомога робиться дуже легко. Можна через Дію зробити запит і додати картку, і гроші прийдуть на картку, або через пенсійний фонд.
Щоб скористатися допомогою через пенсійний фонд, потрібно взяти у школі довідку про те, що дитина навчається в першому класі, а потім подати заяву на виплату. Ті, хто вже отримав кошти, кажуть, що це приємна фінансова підтримка від держави.
Ми пішли в тридцять першу гімназію, наша двійня отримала пакунок школяра. І це, я рахую, що це вагомий внесок для старту наших молодших школярів. Це те, що допомагає розширити можливості для дітей. Тобто батьки є, наприклад, купують те, що от необхідно, а ось ця сума може трошки більше додати дітям цього, продовжити це дитинство під теперішній час.
Любов – мама першокласника Даніїла та авторка батьківського блогу. Вона розповіла, що її підписники звернули увагу – п'ять тисяч гривень не можна витратити, як заманеться.
Я веду соціальні мережі, і мами писали під відео з приводу пакунка школяра версії, де це можна витратити. І я вам хочу сказати, що там деякі ходили в магазини, в яких не підключена ця функція. Вони пробували, нічого не виходить. Це сто відсотків тільки магазини, які підключили пакунок школяра. Тільки там, знаю, що можна онлайн там в Зарі розрахуватися, також тільки на речі.
Також Любов додає, що кошти можна витратити на канцтовари. Наприклад, в Епіцентрі там виділена окрема каса для ініціативи «Пакунок школяра». Грошову допомогу можна оформити до п'ятнадцятого листопада. Виплату призначають навіть якщо дитину записали до першого класу вже після початку навчального року. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».